В цей час, поки ти мала свою професію і змінювала одну за одною, да, в пошуку себе, ти проживала ще і свою трансформацію саме жіночу. І сьогодні дуже важливо поговорити про це.
От дивись, я так доповню, кожній людині дано рівно стільки, скільки вона може прожити. І коли я почала замислюватися над тим, чому у мене стільки етапів в житті, які фактично, наприклад, звичайна жінка і не проживає. В неї, наприклад, в когось зрада, в когось там, наприклад, якийсь аб'юз, в когось якийсь там, ну, жіночий шовінізм по відношенню від чоловічої сторони. Да? А тут у мене одне, друге, третє, четверте, п'яте, так багато всього.
Поділишся з нами?
Да? І от дивись, я задалася, власне, цим питанням, чому так? Чому мені життя дає такі можливості, щоб я розбиралася в таких різних ситуаціях? В чому річ? Повернуся до історії, да, коли я почала розбиратися з тим, що все-таки приходила якась харизматична особистість і змінювала фактично хід історії, значить, все-таки величезна сила закладена в нас в людях. Да?
У людях, да.
І от коли людина може бачити впереді себе щось, бачити своє майбутнє або собі його візуалізувати, вона може рухати цим світом, вона може його змінювати і приходити до тих результатів, які вона хоче. От, тому, любі глядачі, жінки, я вам просто рекомендую частіше заглядати всередину себе і розбиратися з тим, що у вас там заховано за вашими лаштунками, бо у кожного це є, повірте.